Вітаю всіх, шановні глядачі! Ми з вами сьогодні роздивимося надалі основні принципи місцевого самоврядування. І відповідно, це державна підтримка та гарантії місцевого самоврядування. Такий дуже цікавий принцип. Але саме найголовніше, що зміст цього принципу наголошує, що держава з метою розвитку демократичних засад, організації суспільства, залучення громадян до вирішення питань місцевого значення має організаційними, правовими, матеріально-фінансовими засобами сприяти встановленню та розвиткові місцевого самоврядування, створювати відповідні гарантії для такої підтримки. Тобто з боку держави має бути підтримка для того, щоб на територіях, де мешкають люди, відбувалось місцеве самоврядування, відбувався розвиток. А для того, щоб це було, повинен діяти ефективно сільський, селищний, міський голова, який представляє дану територіальну громаду, і казати державі, що йому необхідно, для того, щоб держава підтримувала відповідно місцеве самоврядування, яке має велике значення для життєдіяльності території. І ми надалі скажемо, про що йде мова. Взагалі, таке поняття, як державна підтримка, це вид публічної влади, як важливий елемент демократії та ефективний інструмент забезпечення добробуту населення. І саме про це наголошує Конституція України, це стаття 142, частина 3, в якій йдеться мова про обов'язок держави. А саме, держава бере участь у формуванні доходів бюджетів місцевого самоврядування, фінансово підтримує місцеве самоврядування. Витрати органів місцевого самоврядування, що виникли внаслідок рішень органів державної влади, компенсуються державою. Мова йде про державну підтримку у вигляді фінансування делегованих урядових повноважень, які наголошені в главі 2 Закону України про місцеве самоврядування. На сьогоднішній час цих повноважень більше 100 штук. Відповідно, сільський, селищний, міський голова, як представник від уряду України, має виконати всі ці повноваження, які мають відношення до місцевого самоврядування, до розвитку тієї території, яку він представляє. Для цього він повинен разом зі своїми виконавчими органами рад розробити ряд цільових програм щодо тих або інших питань, які наголошені у главі 2. Це делеговані урядові повноваження. І в доказовій частині сказати, скільки йому повинні бути надані кошти з боку держави або фінансування з боку держави, для того, щоб ці програми були виконані. Тобто сільський, селищний, міський голова має весь час діяти і співпрацювати з державою, щоб держава надавала підтримку і підтримувала фінансово місцеве самоврядування. Тобто сільський, селищний, міський голова має бути весь час на в зв'язку з державою. Він повинен спілкуватися, казати, показувати, що саме йому необхідно, для чого це необхідно, яка сума коштів йому необхідна, розробляти нові, нові, нові програми для цього. Він повинен весь час діяти як людина, яка представляє не тільки територіальну громаду, а яка представляє і уряд України. Тобто, щоб сільський, селищний, міський голова розумів, що якщо будуть виконані делеговані урядові повноваження, то відповідно буде відбуватися розвиток місцевого самоврядування на тій території. Тобто повинна бути ефективна його діяльність по відношенню до держави. Надалі, гарантії місцевого самоврядування – це система умов і засобів, що забезпечує процес реалізації прав на місцеве самоврядування територіальним громадам. Також захист прав на місцеве самоврядування. Гарантії розглядають ті економічні, політичні, духовні підвалини і цінності суспільства, які служать передумовами стимулювання розвитку місцевої системи організації влади. І саме окремо хочу наголосити, що в Конституції України в статті 7 наголошено, що в Україні визнається і гарантується місцеве самоврядування. І тільки завдяки плідній роботи, дієвій роботі сільських, селищних, міських голів, які співпрацюють з державними органами влади, буде відбуватися місцеве самоврядування на території, вирішення багатьох питань. Бо якщо сільський, селищний, міський голова розповідає весь час про недостатнє фінансування, про багато невирішених проблемних питань, і при цьому нічого не робить, і не розуміє, що є державна підтримка вирішення тих же питань, які виникають на території, то сільський, селищний, міський голова не розуміє взагалі свою посаду і з чим він має справу. Бо тільки держава підтримує місцеве самоврядування, як наголошено в основних принципах місцевого самоврядування. Але повинні бути дії з боку сільського, селищного, міського голови. Він повинен діяти, представляти відповідну територіальну громаду, відповідну територію і казати весь час державі, що потрібно для того, щоб відбувався справжній розвиток на території з доказовою частиною. А це виконання тих повноважень, тих делегованих урядових повноважень, які наголошені в главі 2. І це має розуміти в першу чергу сільський, селищний, міський голова, бо за нього ніхто їх виконувати не буде. Якщо їх не виконують і відповідно, виконавчі органи сільських, селищних, міських рад, то яка ж може бути підтримка від держави? На підставі чого? Ось важливе питання, щоб всі зрозуміли це, як територіальні громади, так і, відповідно, обрані представники влади на місцях для співпраці з державою. І цим повинні займатися, в першу чергу, сільські, селищні, міські голови весь час. Ось цим питанням щодо того, щоб була підтримка від держави. Для того, щоб були виконані ті повноваження, які наголошені в главі 2 Закону України про місцеве самоврядування. І для того, щоб було розуміння щодо основних принципів місцевого самоврядування, які наголошені в Законі України про місцеве самоврядування в Україні в статті 4. Ось на цьому, шановні глядачі, дозвольте завершити це відео. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть. До нових зустрічей. До побачення.